Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Добре, хотів би подякувати БК «Черкаські Мавпи». Була, скажімо так, тяжка гра для нас. Хотіли дуже сильно виграти, десь, може, в якійсь певній мірі перегоріли. Але я думаю, що ми покажемо кращий результат.
Чи вдалося виконати всі настанови тренера, які ставились? Що взагалі пішло не так?
Десь в певному моменті перегоріли, ще раз повторюся, десь так само повторили свій процент трьохочковий 16. Це дуже погано і дуже багато втрат.
Нема що коментувати. Дуже погана гра як в захисті, як в нападі. Готуємося до наступної гри з Луцьком. Слава Україні, слава ЗСУ.
Дякую. По-перше, перш за все, хочу подякувати нашим ЗСУ, нашим захисникам за те, що дають змогу нам грати в баскетбол, за те, що захищають нашу країну. Знаємо, хлопці, що вам зараз тяжко, зима, допомагаємо чим можемо. Смерть окупантам. По грі можу сказати, що з перших хвилин почали добре, дотримувались всіх наших правил, повели в рахунку, до перерви вели, після перерви таких тяжко.
Вчора ви не отримали ігровий час. Як ви оціните сьогодні свій виступ?
Ну, мені оцінювати свій виступ тяжко, це повинен тренер бачити, звісно.
Ну, ви виклались?
Так, звісно, коли є перемога, завжди оцінюєш як позитивний результат і так далі. А в першу чергу, маючи можливість, вітаю всіх наших вболівальників з перемогою, всю нашу організацію. Так, стосовно гри, як я вчора сказав, що не було питань по відношенню до гри вчора, але наш захист був катастрофа. І сьогодні велика різниця. Захист був присутній, і ми контролювали гру і перемогли.